Станом на 19 грудня у Тернопільській області є 12 адміністративних територій, де зафіксоване підвищення епідемічного порогу. Серед них Борщівський, Збаразький, Кременецький, Лановецький райони. У Тернополі захворюваність зросла на 8%.
Маємо за тиждень, у нас минув 50-й тиждень року, 900 випадків на 100 тисяч населення, що вище епідемічного порогу на 60%. Тобто ситуація під ситуацію щодо захворюваності на грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції, можна вважати, вона продовжує залишатися нестійкою.
Цього сезону прогнозовано три штампи вірусу грипу А – H1N1 пандемічний, H3N2 Гонконг та вірусу Б Брізбен.
Доведена циркуляція на території області грипу А. В цьому епідсезоні з початку епідсезону обстежено 40 осіб, в 27 випадках позитивний результат на грип А. Але це не типовий залишається, тому що далі ми не можемо його ідентифікувати, в зв'язку з тим, що немає чим.
Цього епідсезону є проблеми з вакцинами. На даний момент їх можна замовити у аптечній мережі і потім купувати. Складна ця ситуація і для людей, які знаходяться в групах ризику.
Це особи, які мають хронічні захворювання, чи то легень, серця, далі особи, які знаходяться в спеціалізованих закладах, чи це будинки престарілих, дитячі будинки, далі група епідризику – це люди в зв'язку із своєю професією, роботою стикаються з великою кількістю людей, транспорт, торгівля, сфера обслуговування.
Абсолютні показники по області за минулий тиждень вказують на те, що перехворіло близько 9,5 тисяч населення.
Кожен день, правда, дуже поступово, 50-100 осіб на 50-100 осіб менше хворіє. Тобто прогнозуємо, що до кінця тижня ця кількість хворих буде меншою. Але справа в тому, що епідемічний поріг у нас в області розраховується кожен тиждень, він є новий. І відповідно, за даними багаторічної динаміки, от саме останні 2 тижні року у нас епідпоріг, захворюваність була менша, відповідно, епідпоріг розрахований менший. Захворюваність падає, але й падає епідемічний поріг.
Головним для збереження здоров'я є щеплення, та існують інші способи уберегти себе. Оминайте велике скупчення людей, мийте руки, провітрюйте приміщення, уникайте стресів і правильно харчуйтеся.